Всім доброго дня! Сьогодні тридцять перше грудня, е, вже на порозі дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дав би Бог, щоб він був удачний для всіх. Е, дивіться, вже ми сьогодні в теплиці, яка в нас красота, е, дуже гарне сонечко, ці дні взагалі сонячні. Самий, як Вітя каже, е, тяжчий місяць вже минув для лимонів, тому що грудень – це самий місяць без сонця, можна так сказати. А вже далі, вже починаючи з січня місяця, а лютий то взагалі прекрасний, е, того, що вже далі буде більший світловий день, е, більше сонця, хоча і будуть морози, але це не страшно. Головне, щоб було сонце і світло, тому що дуже люблять, е, лимони світло, так, Вітя?
Да, все, погнали.
Що ти робиш? Ти ще...
Лампс. <laughs>
<laughs> Ще одна залишилася. Це що в тебе?
Вашингтон.
Це апельсинка Вашингтон. Діти об'їли, подивіться, лишилися тільки корінчики <laughs> від них, корішки.
Корішки, пішли.
Так, поїхали далі.
Йдемо далі.
Хочемо сьогодні, знаєте, нарвати, зробити новорічну тарілку нам. Е, ну, вдома будемо з дітьми, щоб мати щось їсти добреньке. Так, може пару кумкватиків.
Давай кумкватиків. Кумкват.
Кумкват Маргарита.
Він дуже крупний. Він, він, він похожий як на, на бік.
Гарний.
Хоча це Маргарита.
Так, плод... плодоносив він цього року в нас двома частями, так, Вітя? Якось весною зацвів і потім вже в середині літа.
Ду, дуже рясний в цьому році.
Так. Дуже, що ти там прям як ніби малину зриваєш?
Так що.
<laughs> Дуже багато не рви.
Ну а що? А що, жалко?
Там по пару штучок. Так, далі ще що ми зірвемо?
Бразильський солодкий, говорили.
Бразильський солодкий, обов'язково. Кстати, ви да, ми його перший раз куштували, він був якийсь нам не дуже сподобався.
Солодкий лимон.
Но коли він дозрів хорошо, то діти мої одобрили капітально. Особливо шкірку треба з нього знімати.
Кислинки зовсім в нього немає.
Да, солодкий. Далі. Може ще апельсинку італійську?
Обов'язково.
Так.
Знаєте, як я пробую апельсини італійські? Тако легенько їх, чи вони відриваються.
Якщо вони відриваються, значить вже вони дозріли.
Якщо вони відриваються. Ага.
Апельсин італійський, він іде пізніший за апельсин Вашингтон в дозріванні, і він іде кисліший.
О.
Але він іде набагато ароматніший, чим апельсин Вашингтон.
Ароматніший.
Той солодший, але аромат в цього більший, хоч він і кислий, але в нього аромат більший. Мої діти також їдять. Мені кажеться, що вони їм все одно, що аби цитрус був.
Да, да, да.
<laughs> Чи солодкий, чи кислий, а головне, що цитрус. Так, що ти там вже трошки нарвав?
Да, да.
От.
Так, Павловського.
О, так, чекайте, бо я десь пропала, щось появилося на екрані і я пропала. Е, так, ще що, лімончика якого зірвемо? Давай переходимо на ту сторону.
Давай.
А який б там лімон нарізати? Давай щось якесь таке цікавеньке візьмемо. Павловський дуже ароматний, бачите, ще зелений в нас, але вже е, дозріває. Він якось теж дозріває поступово, не зараз. Це дуже добре, кстати, якщо поступово дозріває. Вітя вже обіг з тої сторони, а я пройду між... Дивіться, яка апельсинка, прям бомба.
Проходь, я тобі місце даю.
О. Так, що ж ми... Що ж би ми ще вирвали би? Борнео ми тільки чай випили з Борнео, дуже смачний. Е, прям такий запах в нього. Та би, може би, ту меларозу би нині запробували, чи що? Чи за неї просто віддільно?
Ні, за, за неї віддільне відео. Хочу розрізати, подивитися, да.
Да, хай ще дозріває, хай ще дозріває.
Давай оце зірвемо.
А давай ще оту апельсину зірвемо. Що то в тебе за апельсина крайня?
Ні, хай висить.
Хай ще висить.
Приїде, приїде до нас в гості, гості з Кривого Рогу, хай висить.
Ну,
Двоюродна сестра моя приїде е, з, е, з сином і з чоловіком. Е, В, мо, в моєї мами е, дев'ять, вона дев'ята була в сім'ї, дитина.
колись такі сім'ї були великі.
Да. То дуже в мене по всій Україні багато родини, багато братів. І в Миколаєві є двоюродні брати і сестри, і в Кривому Розі. То вони приїдуть до нас в гості, то щось, щось залишимо, щоб їм було цікаво.
Добре, хорошо. Тоді нашу треба ще фіналочку, Вітя. Фіналочка, яка в нас має бути?
Як, яку?
М?
Що хочеш. Просто ти, в тебе так їх багато всього, що ти навіть не знаєш, що ти хочеш.
Або Борнео. Борнео ми ще чай п'ємо, наше дома є його, не будемо різати.
Да, давай, давай я от...
Росу ще не дозріло, так як треба, щоб його зривати.
Да. Давай я от, оцей зірву, не, як то кажуть, неізвісний. Він теж дуже ароматний, він, йому вже треба зірватися. От оцей плід.
Давай. Давай, хай трошки деревце відпочине.
Да. О, він теж дуже цікавий, отакий плодик.
О.
А запах в нього неймовірний.
Так. І фіналочка. Вітя, прийшов час. Трун-ту-тун! <laughs> Як без ананаса, правда? Слава Богу, перший рік в нас зародив. Подивіться, який красавчик. Колір в нього такий, знаєте, аж прям... Ну, я не бачила. От я вчора ходила по магазинах, супермаркетах, трошки скуплялись на Новий рік дітям подарунки. І е, побачила, що нема такого жовтого. Коб він не перестиг, як ти думаєш?
Ні, я, не, я думаю, що ні. Я рукавиці вдягаю, бо, друзі, дуже колючий він у нас.
Угу, чекай.
О, отакий красунчик.
О, дуже гарно.
Але подивіться, що я вам покажу ззаді.
Бачите?
О, а що зробилося?
Ні, це не. Це, ти подумала, що воно загнило. Це не загнило.
Ага, я за...
Це, це десь зверху трохи капало, конденсат з банана, з листків. Ось з банана з листків скапає. І воно утворилося в отакій чорниці. Ну, ми зараз розріжемо і подивимося.
Слухай, а яка його вага цікава?
Ну, та й е, около кілограма є.
Може нажати паузу? А ні, чесно, не будемо бачити.
Да, да, що там? Що там важить? Невеликий він.
Невеликий. Е, сорт питали, сорт, не знаємо сорту, як називається.
Хоча хтось в коментах був нам писав, що це за сорт.
А так, як він чесно називається, то ми не знаємо.
Е, що, відкручуємо верхушку?
Ну, я не знаю.
Оця верхушка відкручується і садиться в землю. Дуже колючий він.
А як ти його маєш відкрити?
А от, дивіться, як воно відкручується. Раз. Все.
О, достиг.
Ого, який
Ну, серединку мені. Крутяк.
запах. О, оце запах. Е, знаєш, нагадує мені, ти купляєш оце в баночках маринований. Дуже ароматний.
Ага, ага. Салатик робимо.
Да, от, от такий запах е, нагадує.
Бо ми так собі не дозволяємо, тільки хіба що в салат, а...
Все. Оце я обірву, якщо ви знаєте. Листочки пообриваю такої їх, оголю трошки і посаджу в землю його. Е, треба, щоб підсохло ще трошки.
Угу.
Оце. Так що.
А що ж ти будеш з цим робити?
А з цим, що зараз показати, що я зараз зроблю бігом?
Бо, подивіться, лишилася отака від нього штука.
Да, ананас, він другий раз вже не плодоносить, друзі. Все, оце я зрізав, і він...
Коротше, ти його кохаєш, кохаєш за рік, а потім, чи... ні, там не більше, там два роки треба його пестити, а потім треба викинути, так?
Так. От подивіться, що я зараз зроблю.
Вдягнув рукавиці, бо дуже колючий він.
Да, да. Я зрізаю, але тут в мене є його заміститель, можна так сказати.
Діточка є?
Да.
Угу. Ну, ти бачив вже ту діточку, бо я то йому не заглядаю там, що там робиться. Він за ним діло має, бо він куль... О, я бачу, все. Дивіться, а воє від нього.
Як я вгадав?
Пото... Потомство лишив він після себе.
Ще, ще слимаки тут є. Теплиці як без, без слимаків.
Угу.
Все. І от оце потомство. Оце можна замастити землею. Його. І оце потомство повинно бути вже слідущий ананас з нього.
Бачите, яка?
Так, далі. Ще на ньому теж є дітки. А ну, давай легенько назад. Ми їх теж пересадимо. Зараз покажемо. А о, в пазухах.
Угу.
Ох, воно крепке. Сидить.
А якби не рукавиці, то я би вже давно по- поколився.
Я взагалі до нього не лізу, він дуже колючий. І так залазить та голочка, під, що не витягнеш її потім.
О!
О, то ти ще сьогодні в тебе робота є.
Так, да? Ще в мене сьогодні під Новий рік буде робота. От один і ще десь тут є. Один невеличкий.
Я ж кажу, не бігом, бо я не вспіваю за тобою.
То що ж не бігом?
Ти хоп-хоп.
Ти знаєш, що я такий хлопець, що
Все швидко треба.
все без треба. А ось ще один. Намусорили, але. О, отаких дві. Дві маємо. Два відростка. І третій. Третій от. Так що буде мати, дасть Бог, коріниться.
І один в землі залишився від нього.
Да.
Він буде, та діточка, з того коріння собі тягнути. Вже в нього корінь.
Да.
Я думаю, що він вже повинен скоріше це все діло піти. У нього вже є гарне коріння в землі.
Да. От покажи, ще один ми пересадили були, у нас ще один є в землі.
Так, це ще один вже є замісник на нього.
Так що, так що, друзі, теж ананаси ми вирощуємо. От у нас є. Ну, ми поки ще на продаж їх не вистаємо, бо ще зима, їх відправляти немає як. Вони дуже бояться холоду.
Угу.
Ось такі маємо відростки.
Так, все, Вітя його вже помив. Зараз будемо розрізати. Невеличкий, маленький. Це, мабуть, якийсь бейбік, правда? Розрізаємо. Може, вже перестиг.
Блін, ніж сам лізе, лізе в нього.
Може, він перестиг вже?
Ні.
А серединка маленька, подивіться. А ну, чекай, я з тої сторони. О, сфокусується лучше. Серединка взагалі маленька. Вітюнь, ти так сопеш, відойди трошечки. <laughs> Йому так цікаво, як малій дитині. Я знімаю, а він ззаді прям чую мені прям в вухо. <laughs>
Тож, блін, то ж перший раз мене достиг ананас.
І бігає, знаєте, як кіт ковбасу чує і мелиться з одної сторони в другу, з одної сторони в другу. Я хочу показати, який він, а він, чую, аж прям захехався коло нього.
Так. Давай ріжемо, ріжемо, ріжемо його і ріжемо апельсинки.
Зараз покажемо, яка в нас получилася гарна тарілочка на Новий рік дітям. Це їм замість буде цукерок. <laughs> Цукерки цього року дорогі, капітально. Хай їдять лучше цитруси.
Так, Раєчка в мене вже нарізає. <laughs> А ну, який звук?
Сервірую стіл. Чуєте?
Він прям хрустить.
Коротше, серединку Вітя з'їв, мене викинули. Він каже, що серединка дуже класна.
Представляєте, серединка м'ягенька. Обично в нього стержень йде твердий.
Дивіться.
Так, що ти ж?
Класно. Далі апельсинку.
Вашингтон.
Вашингтон. Колись, пам'ятаю, на тарілочку нарізали. На Новий рік ми діти малі так любили це діло. Апельсини були, знаєте, колись, я пам'ятаю, мама в цьому, в подарунках в колгоспі давали, бо ж так не куплялися, де там ті апельсини були. Ми жили в селі, до города було далеченько. І ті апельсини ми тішилися, як
Ні одної кісточки.
вируба, як там музика грає, і ця ж капає з нього.
Капає.
Дуже капає. От малі будуть тішитися. У нас, знаєте, що діти помішані на цьому, на цих мандаринах.
І, і, друзі, гарно росте цей сорт Вашингтон.
Да, він не, він не примхливий.
Так що, якщо є можливість, знайдіть його. Подивіться, без кісточки.
Перес... Вже він такий, коротше, достиг капітально. Так, оце в чайочок, це не викидаємо. Дуже теж класний чайочок з нього. Далі апельсинка італійська, так?
Давай, який вона має.
Він чуть ще, напевно. О, тут я вже перерізала, ну вже.
Ай-яй-яй, це дуже класно. Якщо ви будете от їсти апельсини, кісточки збирайте і садіть.
Ну, то вже хай Бог з ним.
Мої перші прививки, то це.
Були на апельсинах, бо ми з Вітьом поженилися і купляли собі, е- вечором любили побалуватися мандаринками, апельсинками.
Да.
На мандарині воно не прививається, а от на апельсині дуже класно прививається, правда?
Да.
Так що балуйте себе також. Е, бор, е, Борнео солодкий.
Ага, який Борнео?
Фу, бразильський.
Бразильський.
То на Б, теж на Б. <laughs> Так.
Солодкий лимон.
Тоже кісточок багато. Ну, вже, Вітя, вибачай мені. Це я нарізаю сьогодні, не.
Ай, ти знаєш, ти таке виробляєш мені, такі кісточки ріжеш. Ну нічого.
Сьогодні можна. Тож, це все не викидається, друзі, не думайте, що я так халатно його нарізала. Це все піде в чайочок. Так, ще звичайний лимончик їм нарізати.
Да, да, да.
Кислинку обов'язково, правда?
Да.
Так. Так.
Е, ти що, пленочкою потім, наверное?
Да, я пищевою плівкою і додому завеземо, і воно буде, поставлю ще десь на холод. І лимончик обов'язково. Київський не ріжемо, бо в нас ще вдома щось є.
І
Ну, цей теж без кісточок класний.
це хто під коньячок вечором, апельсинка під шампанське, то що надо. Хто буде сьогодні святкувати? Ну, хто святкує, хто не святкує. У нас, да, у нас дітки, то ми мусимо щось трошки, бо щоб вони, як то кажуть, праздничне було трошки хоч настроєння.
Ну, хто п'є, хто не п'є.
Так, не знаю, якось тако все. Апельсинку може до одну дорізати? Чи ти не хочеш, щоб я порізала тобі?
Ріж давай, що мені кісточок жалко.
Різати? Ще одну наріжу. Кісточку.
Дивіться, як в неї в руках все горить. І так само на кухні.
Угу. У мене ще нічого, друзі, не готово. Я не знаю, коли я буду там сьогодні <laughs> те все готувати.
Ну вона, ну вона приготує.
Бо ще нічого. Вчора щось ще таке, сяке. Якесь не дуже цього року і настрій до того святкування, але все заради дітей. Треба жити, треба думати про майбутнє, як то кажуть.
О, дивіться, що в мене ще є. Акваріум. Запотів. Запотів акваріум.
Що, це теж як дитина маленька, хотів його страшне, того акваріуму. Ну, тут не модні риби, а тут живуть, що у нас, окуня і карасі. <laughs> Чи плотва.
<laughs> Да, да, да.
Ну, е, кстати, е, акваріум Вітя не купляв.
Так що. А...
Ми, у нас е, е, гараж біля мусорки. І хтось викинув таке гарне стекло грубе.
Грубе, грубе.
І він, от, я ж кажу, ти як тая, посмітюха, все додому тягне.
Коротше, обійшовся він мені з поклейкою двісті вісімдесят гривень. А такий акваріум, я дивився, дві з половиною коштує. Ух ти, раєчка.
От така в нас вийшла сьогодні новорічна тарілка. Оце поставлю дітям на стіл і хай тішаться, як то кажуть. От така в нас красота.
Да, да, ананасик.
Все є: апельсинка, ананасик, лимончик. Як то кажуть, дав Бог нам це все виростити.
Так що, дру...
Дякуємо вам, що ви нас підтримуєте завжди. Вітаємо вас з прийдешнім новим роком, що зараз прибуде до нас. Хай все погане і сумне лишається в тім році. В цьому році, як ви знаєте, кожен українець хоче лише одного. Це щоб був мир у нас, спокій. І я хочу вам побажати добра у ваших сім'ях, здоров'я першим ділом, щоб ваша справа, яку ви задумали, у вас все получалося, гарних вам урожаїв, хай цвітне все і квітне, і росте. І всім всього найкращого.
До зустрічі, друзі.